Відеозвіт ходу будівництва житлового комплексу Gravity Park за травень, що розташований на Берестейському проспекті в Святошинському районі, неподалік станції метро Житомирська. Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал, щоб отримувати свіжі новини з будівництва. Тут в оточенні соснового лісу зводять багатофункціональний комплекс комфорт-класу. На житловому просторі розташується торговий центр з кінотеатром, фітнес-центр з чотирма басейнами, дитячий садочок та ігрові зони, прогулянкові алеї, спортивні майданчики, зони вигулу домашніх улюбленців. Станом на травень місяць під перший будинок першої черги закінчили влаштовувати котлован. Продовжується підготовка до влаштування фундаментної плити. В другому будинку триває зведення монолітного каркасу. Зараз будівельники заливають бетон на рівні восьмого поверху. Сходові марші і майданчики влаштовані на рівні сьомого поверху. В четвертому будинку теж тривають монолітні роботи. Вже готовий каркас першого і другого поверхів. Сходові марші і майданчики виконані на рівні першого поверху. Житловий комплекс Gravity Park спроєктований за принципом «місто в місті». Все необхідне для життя знаходиться на території. Безпеку у закритому від сторонніх дворі забезпечить цілодобова охорона і система відеонагляду. Всі автомобілі розташуються у підземному паркінгу. Житловий комплекс Gravity Park, оточений лісом у місті.